Друзі, всіх вітаю, ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. А поговоримо ми сьогодні з вами про наступні теми. Значить, підготували ми два автомобіля під ключ, і ми зараз веземо реєструвати їх в сервісний центр МВС. Це буде Honda Fit 2019 року і це буде BMW G30 2018 року. Автомобілі цікаві, зараз коротенько вам їх покажу і женемо їх швиденько на реєстрацію. При цьому у нас прибули автомобілі зі Сполучених Штатів Америки з порту Клайпеди. Джип Renegade і Tesla на автовозі вчора приїхали, ми розгрузили, прийняли в роботу. А тим часом інший водій в Клайпеді уже загрузив два джип Черокі. Один комплектації Trailhawk, другий комплектації Limited. Відповідно, фото, відео там для замовників, клієнтів відправилися. Все нормально працює. І, звичайно, ми купили в Сполучених Штатах Америки автомобіль. І це, звичайно, джип Cherokee. Джип Cherokee – це автомобіль, який в лідерах в замовленнях у нас номер один серед наших клієнтів, підписників, замовників. Чому так? Тому що потужні автомобілі з надійними двигунами, коробками, за якими не треба бігати з мішком грошей, щоб щось там у ньому зробити. Я маю в плані утримання в ремонті. Ці машини, звісно, не дуже дешеві після ДТП, але в утриманні вони недорогі. Можна ставити газ четвертого покоління, гідротрансформаторні коробки. Тобто це все викликає дуже таку високу надійність. При цьому сучасний свіженький автомобіль за відносно невеликі гроші на аукціоні їх можна брати і по 3,5, і 4 тисячі доларів, да, там привозять там від 10,5 там і вище, плюс там ремонт, можуть виходити там від 18 і вище. Тому вони являються вибором номер один серед наших клієнтів. Придбали ми Jeep Cherokee 2019 року, комплектації Limited 3.2 на повному приводі, тобто автомобіль на повному фарші. У нас невеликі пошкодження в передній частині, і вартість автомобіля на аукціоні склала 4150 доларів. Так, друзі, це дуже низька ціна. Вдалося зловити для нашого замовника із міста Дніпро. Я нагадаю, що з нами можна замовляти автомобілі дистанційно, тобто не обов'язково проживати в місті Києві. З будь-якого міста України ми можемо разом з вами працювати, привозити, робити і ремонтувати автомобілі. От, автомобіль має невеличкий рідний пробіг, там, здається, в районі 35 тисяч миль. 400 придбали, значить, дивіться, з доставкою і розмитненням в Києві цей автомобіль прибуде без ремонту і реєстрації в 13 тисяч доларів, приблизно десь так. Бувають похибки, точно вирахувати неможливо, тому що Похибка основна складається в тому, що не знаєш, скільки буде машин в контейнер загружено, 3 або 4. Від цього буде залежати вартість доставки і, звичайно, на яку лінію попаде контейнер, тому що бувають лінії по різним цінам, контейнери в тому числі. Також враховуючи, що у нас періодично є проблеми з поляками, з виїздом за кордон, водії бувають їздять через Словакію, а це набагато більший круг. От, і бувають такі ще документи, звичайно, проблемні, як Bill of Sale, Certificate of Destruction. Ну, от, і за такі документи за доставку також потрібно давати доплату, щоб провести їх по Європі. Є певного роду нюанси, це також потрібно враховувати. Ну що ж, я вітаю нашого замовника з міста Дніпра класною купівлею. Приступаємо до вивозу авто з аукціону, забору його, доставки, розмитнення. А ми їдемо далі, щоб віддавати замовникам автомобілі. І після цього подивимося, як у нас справи на СТО. Адже у нас сьогодні вже завершуються роботи по кузову, по Ford Edge, який вже досить серйозно нашумів і навів скандалу у нас на каналі і в Фейсбуці. До речі, якщо ви ще не підписались на наш Фейсбук, Instagram, Telegram, посилання в опису відео, підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації. Ми показуємо, як ми щодня працюємо. Ну от, і я вам зараз покажу, які у нас, на якому він етапі роботи, що у нас вийшло, що у нас було, ви пам'ятаєте. Ну от, і ми підемо, звичайно, в малярку, подивимося, як у нас справи там. А в нас, нагадаю, своя малярка. Погнали! На огляді, пам'ятаєте, BMW G30. Так, поки вона дочекалася свого власника, пройшовся такий невеличкий сніжок і вже її трішечки притрусило. Дуже красива машина вийшла. Нагадаю, у нас просто шикарніша комплектація, у нас шкіряний салон. Це все з музикою іде Harman Kardon. Невеличкий рідний пробіг. І більш детальний огляд на цей автомобіль ви можете познайомитися у нас на каналі. Вийшов, там я розповідаю, скільки коштував ремонт, за скільки ми купили автомобіль, за скільки зробили. От. А ось автомобіль, який на огляд не попав, це у нас Honda Fit 2019 року. Підготували ми його також під ключ. Автомобіль потрібен був для дівчинки, щоб був свіженький, маленький і на ньому можна було пересуватися без проблем по місту. Ось така красива машинка вийшла. 2200 ми його взяли на аукціоні, десь в районі там до 8,5 він приїхав без ремонту сюди в Україну. І плюс ремонт і відновлення вийшов, там треба підраховувати, було дуже багато малярних робіт по ньому. Ну, підрахувати потрібно, скільки він вийшов, ну десь в районі 15, плюс-мінус такі машини. Тут у нас були пошкодження і по передку, і по задку, досить багато робіт було. Ну, ось такі машини також можна привозити. Ну що ж, ми зараз сідаємо з власниками автомобілів і їдемо в сервісний центр МВС. Уже талончики взяли, нас вже там чекають, запис вже є.
Ставимо машини на облік і послуги під ключ будуть виконані. Так як я вам показую на відеооглядах, в чатах ми все узгоджували по автомобілям і повністю відремонтували їх так, як захотіли замовники. Надалі, якщо потрібно буде якась підтримка, щось допомогти, буде якісь запитання, чи, можливо, не дай Бог, виникнуть якісь проблеми, люди можуть писати також всі чати, вони зберігаються постійно. Якщо це щось там по гарантії, то ми допоможемо. Якщо це не по гарантії, то треба буде приїжджати і також можемо допомогти. Можна допомогти просто порадою, а можна допомогти просто, якщо потрібно там і електриком нашим скористатися, чи там хлопцями по слюсарки, чи по, не дай Бог, ще раз десь пошкодили автомобіль. Наші клієнти постійно до нас повторно звертаються, ми завжди їм допомагаємо. Ну що, хлопці, погнали в МРЕО.
Вулиця Перемоги, 20. От, зараз уже ми на сервісному центрі МВС і реєструємо нашу красуню. Така ось Honda Fit. Зараз до експертів автомобіль, огляд, потім до менеджера і отримання номерів і техпаспорту. Зараз її черга, BMW зараз чекає, поки оформить заявку до експерта. Ось така машинка у нас вийшла. Що саме цікаво її кольору, це у нас білий перламутр. Да, довелось досить серйозно помучитися, поки ми робили цю машинку. Так, ось і BMW також наступна зараз буде на огляд. Вже хлопці отримали направлення до експерта. Якщо ми проходимо першу реєстрацію автомобіля, то потрібно проходити експертизу. Якщо ви вже маєте реєстрацію державну, то експертизу проходити не обов'язково. Але з цим можуть маніпулювати нечесні продавці. Якщо машина крадена, переварена, то тоді можна на цьому влетіти. А всі автомобілі, в кого перша реєстрація, всі обов'язково підлягають огляду експерта.
Повернулися ми з вами на СТО, та й давайте поговоримо про машини, які у нас зараз в роботі. Ви знаєте, що ми можемо працювати досить по-різному, і саме головне, що ви вибираєте автомобілі, ті, які вам подобаються. Ми вам допомагаємо це робити на аукціонах США для того, щоб зробити мрію реальністю. І наші майстри мають кваліфікаційний досвід, а також все необхідне обладнання для того, щоб працювати як з мінімальними пошкодженнями, так і з надскладними. Пам'ятаєте серію роликів про Ford Edge комплектації Titanium, який у нас зараз в роботі. І у нас на каналі останнім часом дуже багато коментарів з приводу цього автомобіля і цієї роботи, якої ми зараз виконуємо. Пам'ятаєте, у нас заміна тут іде по правій частині. Зараз автомобіль виглядає саме так. Буквально декілька відео назад ви наблюдали, він виглядав трошечки по-іншому, я вам нагадаю, це було ось так. І
Я розповідаю про те, що майстер робить якісно свої роботи. І зараз я хочу вам показати як приклад в моменті зрізу, що у нас зараз по автомобілю, яка у нас ситуація. Тому що тут дійсно є що розповідати. Як бачите, це місця роботи. Майстер уже все проварив, уже ремонтно-зварювальні роботи по автомобілю закінчені. Я нагадаю, що майстер усе відсверлив по точкам і приварив усе по точкам. Зараз, поки знаходиться автомобіль на стапелі, йому виповнять часткове фарбування внутряків для того, щоб легше було працювати в камері. І коли у нас роботи проводилися ось в цій частині, майстер уже погрунтував. Фарба уже бордового цього кольору підібрана. І відповідно по погрунтованому зараз це все ще заклеїться і профарбується. Місця, де у нас були зварювання, ось тут, під оцим ковроліном, під оцим всім наповненням, що знаходиться ось тут, ніхто ніколи не знайде. Жоден автопідбірщик, хто буде шукати автомобіль. Ось, наприклад, ось ця частина. У нас навіть тут є сварні точки, які ми навіть повторили. Майстер зараз це все загрунтував. І вже на наступному відео, я думаю, через декілька випусків, я вам покажу, як то відбулося, як воно виглядає пофарбоване. Ось я хочу з цієї сторони також вам показати, як у нас все зроблено в місцях, де працював майстер. Потім автомобіль частково пройде збірку, перевіриться, що обов'язково зазори, це все, щоб було добре. Потім автомобіль розбирається і відправляється уже в камеру. Поки автомобіль буде чекати камеру, це у нас покрито кислотним ґрунтом, для того, щоб не відбувалося корозії по відкритому металу, де майстер ще трішечки щось підрівняв. І потім уже в малярки будуть працювати безпосередньо з фарбуванням цієї частини. І це все пофарбують. Як бачите, у нас ось тут все ось так, ось таким чином. Тому, враховуючи рівень кваліфікації, який зараз знаходиться в дуже багатьох автопідбірників, особливо тих автопідбірників, які люблять брати взятки, якщо ви про це не знали, то я вам розкажу, що дуже багато автопідбірників зараз працює через те, щоб з продавця взяти відкат, і вони не особливо сильно добре розбираються в автомобілях. Саме головне більше заробити. Він там за свою послугу пару копійок бере, а люди думають, що їм зараз за 2 копійки знайдуть класну автівку. Тому будьте з цим обережні і працюйте тільки з перевіреними автопідбірниками в цілому. Так, у нас ще одна складна робота.
Яку я хочу вам, звичайно, показати в моменті розрізу. Ми з вами вже наблюдаємо за цим Range Rover також декілька тижнів. Майстер працює з лонжероном ось в цій частині. Ми пам'ятаємо, буквально декілька тижнів тому у нас лонжерон цей стояв в бік, він був надутий і вигнутий. Це у нас ось тут проварено уже все і стакан номерний. Цей автомобіль Range Rover купували не ми, він зі Сполучених Штатів Америки, його купувала інша людина, але людина побачила наш випуск з літа про те, як ми робили Range Rover і яку надскладну роботу ми просто виконали по ньому. Він з Range Rover дуже важко працювати, тому що він повністю алюмінієвий, у нього повністю алюмінієвий кузов, а з алюмінієм працювати надзвичайно складно. Людина подивилася відеоролики, бачить, що ми можемо працювати з надзвичайно складними роботами, і звернувся до нас для того, щоб зробити цей автомобіль. І ми, звичайно, робимо. Тобто зараз на даному етапі ми бачимо, що у майстра ще залишається над чим працювати. Роботи дуже багато, тому що тут надзвичайно складно, що це все алюміній. А поварити алюміній, ну, я думаю, хто розбирається, той знає. Це не просто не залізо, звичайно, варити. Так, ідемо далі. Так, це у нас приїхав автомобіль на обслуговування. Це ми декілька років тому робили. Ford Escape. Так, і ось тут BMW X1, це також для нашого замовника, він уже, до речі, другий автомобіль взяв. Перший автомобіль BMW X1 ми зробили для нього 2018 року, а це він замовив для батька 2021 року. Робимо зараз цей автомобіль. По салончику тут дуже все класно. Дуже складно було знайти цю машину на аукціоні. Нам важливо було, щоб у автомобіля був чорний салон, гарна комплектація і рік по стіку не старше 2021 року. Десь на пошук цього автомобіля потратили ми, ну, добрих місяця 3-3,5. От, але все-таки знайшли. Пошкодження у нас було по дверкам і по задній частині четвертушечки. Майстер вже попрацював, уже, як бачите, приміряв четверть, приложив, уже почав зварювальні роботи, що, звичайно, не закінчив. Тут у нас заміна йде фільонки. І майстер сам себе перевіряє, встановив двері вже на автомобіль. При роботі безпосередньо по самим розмірам також перевіряє, щоб стояли всі рівненько зазорчики, як то має бути. Ось таким чином працюємо, тобто, який вибирати автомобіль, з якими пошкодженнями вибирати вам, ви, коли ми вибираємо вам автомобіль на аукціонах в Копарті, а я відбираю вам їх особисто я і торгую особисто я. Я, відповідно, вам, ви в мене задаєте мені якісь наводячі запитання, з того, що можна відповісти і знати, наприклад, з практики і досвіду, звичайно, я відповідаю і раджу вам, який автомобіль краще не купувати і пропускати взагалі.
І такі автомобілі я навіть не відбираю і вам не пропоную. Тобто з списку автомобіля, що торгується на сьогоднішній день, я вибираю найкращі лоти, які я вважаю з мінімальними пошкодженнями або як мінімум з нормальними. І ви з них вже дивитеся по собі, що вам подобається. Якщо вам якісь пошкодження здаються, ну, дуже сильні, або які б ви не хотіли, там, чи вам не підходить колір, чи комплектація, чи ще щось, ми ці автомобілі пропускаємо. Торгуємо тільки узгоджені вами автомобілі до узгодженої ставки. І так поки не виграємо. Може пройти 2-3 тижні, може пройти 2-3 місяці, але основна і головна задача – знайти автомобіль вашої мрії, щоб мрію зробити реальністю. Таким чином, після виграшу ми вже робимо відповідну доставку, ремонт, відновлення, все у нас на СТО під ключ. А наші майстри вже можуть працювати з різними типами складності робіт, з дуже сильними, сильними або з мінімальними, середніми. Тобто саме головне, що хватає досвіду і хватає безпосередньо обладнання. Якщо говорити про пошкодження, наприклад, задньої частини, да, чи там, наприклад, бічної частини, то особливо буде найменше запчастин до закупівлі, коли ми працюємо з бічною і задньою частиною. Так, роботи будуть трішки дорожче коштувати, потрібно буде працювати з кузовом, тобто щось потрібно буде відсверлювати, приварювати, робити. Але, на мій погляд і на мою думку, це краще, ніж, наприклад, працювати попередку. Але багато людей хочуть собі автомобіль саме, щоб були пошкодження попередку, для того, щоб накупити тільки передніх запчастин, лонжерончики нічого не різати, нічого не вварювати, лонжерончики, може, там трошки потягнув і все. Але в такому випадку нам доведеться тоді закупати дуже багато дороговартісних запчастин. На дуже багато машин, наприклад, таких марок, як BMW, Audi, да, ну, це у нас звичайні фари, вони, можливо, і дорогими не будуть. Можливо, вони будуть там доларів по 600-800. Для BMW це недорого. Якщо ми говоримо про якісь адаптивні фари, наприклад, останню BMW G30, що ви сьогодні бачили на відео, ми реєстрували в МРЕО, там адаптивний LED, от та фара нова з блоками коштує 3300 доларів. Так, беушну ми знайшли за 1750 і досить непогано, то це тільки одна фара. Там бампер в зборі може коштувати 1,5-2, капот там 1000, решітки там і все остальне там наповнення ще там 1000, 1000, 1000, особливо коли ми говоримо про BMW і про передок, або взагалі там Mercedes і Audi, то в них запчастини коштують космос грошей. І такі автомобілі краще брати з пошкодженнями по бічній або по задній частині. Тоді в закупівлю піде менше запчастин, Буде трішки більше роботи, але воно буде більш прогнозовано. Коли у нас удар по передку, то там у нас, помімо запчастин, які ми бачимо зовні, є дуже багато запчастин, які знаходяться всередині, і вони можуть бути пошкодженими. Також запчастини такі, як генератор, дістроніки, багато електроніки, які знаходяться в передній частині, його на фотках не видно, вони також можуть бути пошкодженими, і це потрібно буде купувати і ремонтувати. Тому вартість передніх пошкоджень може дуже стрімко зрости при ремонті, коли ти вже взявся робити цей автомобіль. Але не треба, як правило, щось там вирізати і приварювати. А по задній бічній частині завжди будуть зварювальні роботи. Ну, ось така різниця. Попробував вас зорієнтувати. Так, ну що, друзі, поїхали на малярку, подивимося, що у нас там і як у нас працюють там майстри. Ну і віднедавна ми відкрили свою малярну камеру. Тобто, якщо ми фарбувалися до цього в партнерів, то тепер ми зробили своє. Так, довелося покласти дуже багато коштів, зусиль, і взагалі це все діло відтягує на себе просто неоправдано велику кількість часу і сил, але все одно для того, щоб давати клієнтам якість, а я нагадаю, що ми працюємо для того, щоб клієнтам завжди робити все якісно. І знаєте, щоб купувати машину не просто, ну знаєте, є, яка є, от десь там саморіза закрутив, десь там стяжечку поцепив, чи щось типу такого, то у нас в роботі такого немає. Це категорично заборонено. У нас всі роботи виконуються якісно, щоб людина отримувала автомобіль своєї мрії виключно високої якості, не та, яка є, а та, яка реально гарна і на яку течуть слюнки і її хочеться. Ось таким чином ми намагаємося будувати нашу роботу. В даному цеху у нас зараз працюють майстри по виготовці запчастин, підготовки їх до фарбування. Тут, як бачите, у нас підготовлені бампера, зараз будуть фарбуватися. На цій частині на вертольоті у нас майстри встановлюють капот, він також буде зараз готуватися до фарбування. В цій частині майстер Віталій працює з джипом Grand Cherokee. Пам'ятаєте, нам в попередньому відео він у нас був піднятий до стелі, і там виготовка автомобіля відбувалася знизу, тому що ми зробили ось такого формату підйомник для того, щоб можна було підготувати і пофарбувати автомобіль саме так, щоб знизу автомобіль, корита, все інше було профарбоване в тому числі, і можна було положити обов'язково герметики. Зараз майстер працює над виготовленням внутрішньої частини корита і лонжерона всередині. Так, далі ми йдемо. Тут у нас підготовлені вже до фарбування капот, задня ляда, крило ще в роботі, ще не підготовлено, тут є ще над чим попрацювати. І тут у нас ще виготовлюється дверка. Honda CR-V вже майже виготовлена. Думаю, що хлопці скоро будуть вже заганяти її фарбувати, а це у нас зона виготовки.
В камері у нас є вже пофарбована машина, і зараз я вам її покажу. Це у нас, звичайно, джип Чероки. Так, заходимо, вмикаємо світло. Необхідний мікроклімат витриманий обов'язково в камері. Він є, і зараз після фарбування нагнана тут зараз температура, щоб відбувалася сушка і закалився лак. Це обов'язково робити в камері для того, щоб не було потім проблем з тим, що на автомобілі є десь яка пилюка, грязюка, можливо, на автомобілі буде десь підтікання фарби, лаку, кратери, чи, можливо, десь може просяде ґрунт чи шпаклівка. Щоб цього всього не було, обов'язково це потрібно робити в камері. Тоді в камері наганяється відповідно потрібний мікроклімат, температура. При тому, як майстер фарбує, тут в камері достатньо так прохолодно і витягується з камери, працює витяжка, всі пилинки, все інше. Після фарбування, щоб закалився лак, наганяється температура біля 60 градусів по Цельсію, виставляється тут певна вологість і таким чином автомобіль сушиться. Після цього вже можна його виганяти і працювати з ним далі. Збирати, полірувати і таке інше. Це дуже важливо, майстри витримують всі необхідні технології для того, щоб ви отримували дуже високу якість. Ну і, звичайно, ми порадилися між собою, що, хлопці, раз ми з вами використовуємо якісні матеріали, як ми працюємо над кожною деталем, над кожним виготовленням, фарбуванням деталі, що ми робимо, що ми робимо в рихтуванні, що ми робимо тут в малярки, давайте ми дамо те, чого не дають, наприклад, інші СТО, інші люди. Тому що ми в своїй роботі впевнені. Так, помилки не допускає тільки той, хто не працює. Той, хто працює, завжди буде мати якусь помилку, тому що лежачи на дивані, умничать легше всього. То і порадилися, і кажемо, хлопці, давайте будемо давати гарантію на свою роботу. Чом би ні? Якщо ми так працюємо, що ми не можемо рекомендувати відповідну високу якість, а якщо зробили помилку, то хіба ми то не переробимо? Так, переробимо, зробимо. І таким чином ми вийшли на цей рівень, що всі наші роботи, вони зазначаються в акті виконаних робіт. По завершенню кожен автомобіль, кожен клієнт його отримує, і він при майбутньому продажі вже може показувати наступному власнику, що диви, я свій автомобіль ремонтував не десь там, а я ремонтував у хлопців, і вони дають мені відповідно роду гарантію. Ось по цьому акту виконаних робіт. Тобто хлопці працюють і все, що вони зробили, зазначено ось тут. Гарантія триває один рік на всі роботи, зазначені в акті виконаних робіт. І таким чином ви можете потім із легкістю продати автомобіль, коли ви ним покористувались. Тому що, знаєте, дуже часто приходиш на авторія, Питаєшся, там оглянути автомобіль, дивишся, там саморіз загнаний, там саморіз загнаний, щоб щось не робити, все на саморізах там постягували стяжками, і питаєш, а де ж ти робив той автомобіль? А він не може того сказати, тому що він робився десь там, паялося в одному місці, фарбувалося в другому місці, рихтувалося, варилося там капот в одному СТО, там, можливо, щось інше по кузову на другому СТО, збирало це автомобіль взагалі на третьому СТО, для того, щоб це було все подешевше, набрано. То, щоб такого не було, ви навіть маєте ці акти виконаних робіт, які, ну, дають вам особисто певного роду гарантію. Потім при продажі ви можете показати людині, що ви якісно робили машину, і таку машину буде продати набагато легше. Ось, друзі, якось так. Так, ну що ж, не будемо заважати нашим хлопцям працювати. Робота, як бачите, кипить. Зараз у нас субота, вже близько 4 годин вечора, але хлопці, як бачите, стараються, щоб все встигнути зробити, щоб клієнтам пошвидше повидавати автомобілі. Тому що також ми намагаємося бути не тільки якісними, а також, звичайно, хочеться бути і швидкими, наскільки, звичайно, це можливо, але щоб не втрачати, звичайно, якість. Ну що, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал, підтримайте лайком, напишіть коментар, що ви про це думаєте. І якщо ви хочете замовити авто із США, ви можете це зробити з нами повністю під ключ. Від моменту вибору купівлі авто в США, ви це бачили сьогодні на відео, до моменту його доставки, прийняття в ремонт в Києві. Ми після ремонту їдемо в МРЕО, реєструємо з вами ваш автомобіль. Ну а також ви на виду бачите абсолютно все, як проходить ремонт і відновлення вашого авто. Ви можете приїжджати, контролювати в будь-який момент. Працюємо якось так. До нових зустрічей. Всім пока.